Вітаю, дорогі глядачі. Московити далі намагаються знищити нашу енергетичну інфраструктуру, і це створює певні проблеми, навантаження на неї, і часто в певних регіонах, областях, містах немає достатньо світла, а в деяких є. І тому є певна причина. Звісно, намагаються і вороги, і буває просто люди часто через певну недовіру, яка традиційно, на жаль, склалася, недовіру до держави, інститутів, починають говорити про те, що чи не електрику, чи не продають, людям заважають жити, а от можуть допомогти, а не хочуть. І от чому я сказав і про ворогів, тому що часто цим користуються, тим, що люди або несвідомі в питаннях, або не хочуть довіряти, і підбурюють їх, і багато є, ми бачимо всяких постів, коли люди, не маючи ніякого обґрунтування, починають звинувачувати всіх навколо в тому, що світла немає. І тому теж є причина, це надзвичайно неприємно, це складно, це вимагає мобілізацію додаткових ресурсів, там буквально просто по побутових речах, особливо там, коли період не такий прям холодний, навіть ніде просто продукти зберігати, тому що холодильники просто не працюють без додаткового живлення, а його треба якось організовувати, а не у всіх вистачає одразу грошей, а під час там обстрілів починають зростати ціни на генератори і відповідні там батареї, що є логічним, потім ціни вирівнюються, падають, тому що ринок насичується. Але суть то яка, що людина починає впадати в певний такий стан невдоволення і обурення, і часто це теж викликає ряд емоцій, і якщо людина не довіряє там державі чи не довіряє відповідним організаціям, і не хоче часто в якусь цю тему в'їжджати в повній мірі за різних причин, і не хочу тут звинувачувати нікого. Ну, часто вона стає таким от інструментом теж додаткового обурення, підбурення. От, і людям треба пояснювати, людям треба говорити. І давайте зараз розберемося з вами, чого десь світла немає, а десь воно є. Чи справді, можливо, справді крадуть, знаєте, енергію, вивозять вагонами за кордон. От, чи тому є логічні обставини. Давайте розберемось зараз, це важливо. Бо ми маємо взагалі зараз надзвичайний стан. По суті, Московія хоче повністю винищити нашу енергетичну систему. В грудні 25-го року там взагалі для енергосистеми України виявився непростий місяць. От, бо після масованих атак московитів, то українці знову опинилися в ситуації, коли немає світла по 16 годин, в кращому навіть у деяких випадках і у кращому разі. Буває 3-4 години на добу є світло. От, тож компанія «Укренерго» була змушена запровадити графіки погодинних відключень, і, звісно, це було доволі логічно. Знову-таки, ми вже звикли до графіків, але все ще час від часу виникають питання, чому мешканці того ж Львову можуть провести вечір за світлом, коли киянин сидить в темряві вже п'яту годину поспіль. Або чому в Луцьку світло вимикають менше, ніж в Одесі. Давайте знову-таки з технічної сторони зайдемо сюди. Бо в Україні працює 4 атомні електростанції, які в опалювальний сезон забезпечують від 55 до 60% всієї генерації в Україні. Це величезна частка, яка робить цю ж саму атомну енергетику справді основою нашої енергетичної безпеки нашої країни. Дві з цих станцій, Рівненська та Хмельницька АЕС, розташовані на заході України. Південноукраїнська АЕС працює на Миколаївщині, а Запорізька АЕС, найпотужніша в Європі, перебуває під окупацією наразі. Представники ДТЕК, енергомереж відповідних, пояснюють, що більше електроенергії виробляється саме на атомних станціях на заході України. Це означає, що Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Хмельницька та Рівненська області мають пряме підключення до потужних джерел генерації. Вони отримують електрику безпосередньо прямо від генерації, без необхідності в широких мережах передавати її на великі відстані через складну мережу електропередач. Ще раз. Саме через це у них є світло, точніше його більше, і там легше його так чи інакше подати, навіть при якихось обстрілах, ніж в інших областях. Не кажучи про те, що ці регіони знаходяться далі від точок запуску, і теоретично навіть і той інструментарій, який летить для знищення нашої енергомережі, його легше, ну трохи легше можна спинити. От, ось треба всю Україну пролетіти, так, і зачасту. І це трошки дає більше часу для відповідних підрозділів, наприклад. От. Проблема виникає саме в передачі електроенергії на схід загалом. Московія це прекрасно розуміє, методично атакує не самі атомні станції. Її захист регламентується Женевською конвенцією, такі удари викликали міжнародний скандал. Натомість ворог цілеспрямовано руйнує інфраструктуру передачі електроенергії, високовольтні лінії електропередач, трансформаторні підстанції та розподільчі вузли. Саме вони з'єднують західні регіони зі східними і центральними областями України. Геннадій Рябцев, фахівець енергетики, пояснює, що повернення жорстких графіків відключення зумовлено саме ударами по лініях електропередач, які знімають потужність з атомних електростанцій. Більшість об'єктів, які атакує Московія, захищені другим рівнем захисту, але окрім самих станцій є лінії електропередач та обладнання, яке перебуває поза захищеними спорудами. Саме вони зазнають найбільших пошкоджень, і саме через них енергосистема втрачає можливість ефективно розподіляти електроенергію по країні.
Але, незважаючи на обставини, важливо пам'ятати, що скоро новий рік. Подаруйте своїм друзям та родині те, що точно стане в нагоді протягом життя. У нас стартувала новорічна акція, вона триватиме 4 тижні, і кожен тиждень це нові унікальні пропозиції в нашій школі. Що важливо, кожна комбінація діє лише 7 днів, після цього вона зникає і не повторюється. Тому якщо бачите щось під свої цілі, краще не відкладати. Щотижня ми відкриваємо 3 нові пропозиції, ексклюзивні знижки, пакетні набори та бонуси, яких зазвичай немає в стандартних тарифах, плюс тариф ПРО за ціною стандарту. Це реально рідкість. Наприклад, цього тижня доступна така пропозиція: тариф ПРО за ціною стандарту на курс інвестицій в землю. Переходьте за лінком під відео, щоб дізнатися більше та встигнути забрати свою тижневу пропозицію. Отже, це створює парадоксальну ситуацію. На заході країни є надлишок генерації, але немає способу передати цю електроенергію туди, де вона найбільше потрібна. Ну, швидко передати після обстрілів, в повній мірі передати. Так, вона передається, але все важко. Київ, Харків, Дніпро та інші східні міста потерпають від довготривалих відключень не тому, що в країні бракує електроенергії загалом, а тому, що пошкоджена інфраструктура не дозволяє доставити цю енергію від місця виробництва до споживачів. Західні області залишаються зі світлом довше саме тому, що вони фізично ближче до джерел генерації. Україна навіть була змушена платити за можливість експортувати свою електроенергію до Польщі. Польський оператор надавав аварійну допомогу, беручи надлишок енергії з атомних електростанцій. Без того експорту Україна була вимушена б зупиняти роботу блоків АЕС, бо електроенергію неможливо просто зберігати. Вона має бути негайно спожита або передана далі. У листопаді обидві західні атомні станції, Рівненська і Хмельницька, взагалі були змушені майже 2 тижні працювати на зниженій потужності. Такого ніколи не траплялося в історії української атомної енергетики. Ситуація ускладнюється тим, що атомні станції проєктувалися для роботи в базовому режимі і за своїми конструкторськими властивостями не можуть гнучко змінювати потужність генерації. Вони мають працювати стабільно, виробляти рівний обсяг електроенергії. Укренерго, в свою чергу, намагається виправити ситуацію через графік відключень, який розбитий на 30 хвилин інтервалів. Кожна черга споживачів розділена на дві черги, що теоретично має дозволити справедливо розподіляти обмеження. Компанія намагається досягнути ситуацію, коли деякі області не будуть зі світлом більше, ніж інші. Які загалом прогнози? Чи зрозуміло зараз, скільки ще будуть проблеми зі світлом? Голова правління Укренерго Віталій Зайченко в грудні цього року заявив, що прогнози справа невдячна, оскільки країна перебуває під постійними атаками. І це дійсно так. Енергетики працюють над відновленням пошкодженої інфраструктури, роблять вони це цілодобово, але фахівці можуть розпочати ремонтні роботи лише після дозволу військових, який зазвичай надається не одразу. І логічно, тому що це питання безпеки. Крім того, деякі обладнання, зокрема трансформатори великої потужності, виготовляються від 9 до 12 місяців, його неможливо швидко замінити або відремонтувати. Це означає, що наслідки кожної атаки відчуватимуться тижнями або навіть місяцями. У такий непростий час важливо пам'ятати, що Завдання ворога – розділити нас. Як би нам не було би важко, давайте слухати один одного, а не піднімати паніку. І хоча я розумію, коли людям боляче, я не буду нікого звинувачувати. Я не хочу тут говорити, що всі там ми маємо бути стійкі, розумні, освічені, так, різні ситуації, по-різному люди реагують. Загалом різниця у тривалості відключень між регіонами – це не прояв несправедливості, це результат суто технічних обмежень і наслідків московських атак. Захід країни отримує більше світла, бо знаходиться ближче до працюючих систем генерації. А центр і схід далі і, б'ючи по мережах, складніше туди енергію доставляти. От і все. В цьому винна лише одна країна, яка вже котрий рік відправляє в наш бік ракети. Ну і хочу ще зазначити, що, друзі, тут справа лише одна – зупиняти ворога і змушувати його переставати займатися тим, чим вони займаються. Чим більше буде знищено ворога, тим болючіше йому буде, і тим скоріше вони підуть на вже якісь нормальні умови домовленості, а не оце все, що вони там через Дмитрієва, Трампа, Віткофа пропонують. А для цього, от, зокрема, 30 блискавок літаків, які несуть 8 кг корисного навантаження на 40 і більше кілометрів, можуть нести і знищувати ворога. Давайте допомагати. Вже бачимо 230 тисяч за добу. Тож давайте рухатися, щоб ми зібрали доволі швидко це все. Всім всього найкращого. Бачення.